Другу добу тривають слідчі дії в апеляційному суді Києва. Він досі заблокований. За інформацією видання «Українська правда», сьогодні озброєні люди у балаклавах вивезли у невідомому напрямку керівника апарату апеляційного суду Олега Радченка. Напередодні в С Б У підтвердили, що їх працівники блокують установу за дорученням Генпрокуратури. В обох правоохоронних структурах заявляють, що офіційні коментарі щодо своїх дій нададуть у понеділок. Дмитро Чернушенко, син голови апеляційного суду Антона Чернушенка, стверджує, його батька зранку вчорашнього дня не випускали з приміщення. Зв'язку з ним немає. Утримують на шістнадцятому поверсі. Нагадаю, вчора була версія, що діяльність саме Антона Чернушенка спровокувала обшуки.
Мій батько Чернушенко Антон Васильович утримується на робочому місці. Не впускали навіть адвоката, відмовляли. Сьогодні вдалося завдяки пресі провести лікаря, який засвідчив стан його не дуже задовільний. У нього підвищений тиск сто шістдесят на дев'яносто.